У Житомирському магістраті сьогодні, тринадцятого вересня, для учнів трьох ліцеїв міста провели лекцію. Дев'ятикласникам військовослужбовець розповідав про десантно-штурмові війська.
Це дуже потужний род військ, який виконує бойові завдання на всіх напрямках. І також ми зробили таку невеличку локацію, що до ручних протитанкових гранатометів, де наші десантники-воїни уничтожають з допомогою цих ручних протитанкових гранатометів і противника, і бойову техніку, а також літаки.
Учні уважно слухали десантника, ставили різні питання та з захопленням розглядали експонати.
Дуже сподобалось, тому що мені е, реально цікаво дізнатись трошки про що відбувається на фронті, за допомогою чим, чого нас захищають хлопці. Мені цікаво було дізнатися, чим збивають, наприклад, шахеди, ракети, літаки. Ми маємо розуміти, що відбувається, і цінувати дні е, спокійні, які нам дають хлопці, і завдяки чому ми ось зараз можемо піти в музей, спокійно роздивитись, подивитись, погуляти на вихідних і так далі.
Кожну локацію та лекцію готували, приурочивши до Дня міста.
Основні локації тут вони наповнені історією від вісімсот вісімдесят четвертого року до сьогодення. Що ми хочемо донести найважливіше – це історичну та культурну історію нашого міста. На сьогоднішній день ми живемо в умовах воєнного стану, і молодь має знати не лише сьогодення, вони мають знати і історію. Умовно кажучи, столицею десантно-штурмових військ є місто Житомир. Тому популяризуємо для того, щоб молодь, діти знали про те, які наші воїни мужні, які сильні, як вони тримають стрій.
Відвідати магістрат та дізнатись історію Житомира може кожен охочий з середи по неділю з одинадцятої сорока до дев'ятнадцятої нуль нуль, включно до двадцять восьмого вересня.